А відки ви, пане? Перший спитав Андрія дід. З Тернополя. Ба, та що з вами сталося, що вас тут загнали? А що сталося? Я скінчив у Львові школину і їхав сюди на село до одного товариша вчитися з ним. Але, звичайно, чоловік не чується ні в чим злім, то й лиха не надіється. Не брав я з собою ніяких паперів, ані паса, нічого. Ну а ту нараз приїздимо, здибають нас шандарі серед дороги. Зачинають мене питати, відки й що. Повиділи, що в мене нема паперів, та й завернули мене сюди до староства. Староство випитало, що і як, та й сказало мене завести сюди. Кажуть, що м'я хоче шупасом відставити аж там, де я родився. Та й таке моє. Хе, ну, то також, сказав дід. От бачите, паночку, моє також подібне. Я коли, знаєте, з Волощі, ту село таке є, недалічко відси. Служив у войську, відстрілили ногу в талії, ну, а як був до войська нездалий, то й відпустили мене. Прийшов я на щудлі додому, нема нічого. Хоч жебрай або хоч з голоду гинь, все одно. А ту, видите, чоловік ще чується в силі, встид жебрати, а робити коло хліба годі без ноги. Пішов я до Борислава, там робота не така, стояча при корбі. Робив я там щось з десять літ, от заробляв, щоб животіти, але, по правді кажучи, бувало і не доїс-, не доїсться, а все відложу, а все відложилося якусь там часточку за прослабість та старість. Ну і грошик до грошика призбиралося десь, і одежини трохи придбалося. Звичайно, чоловік живий, живий гада. Аж нараз пан дав, аж нараз дав пан біг недугу, звалило мене так за одним разом, якби взяв та косою підтяв. Вилежав я шість місяців у жида в якійсь комірчині, щастя, що ще не з-за зими. Виходжу якраз зі снігом, що ж тут робити? Гроші за той час розслизлися, одежу треба було позаставляти. Чоловік по слабості лежав би ще, а тут жид виганяє, бо вже нема чим платити. На роботу ставати сили нема, доленько моя нещасна, що тут мені діяти? А далі виджу, що куди круть, туди круть, а іншої ради нема. Взяв я, встид не встид, пошив торби та й пішов по хатах за жебраним хлібом. Ну, Богу дякувати, якось я тут у зиму тяжку перебув, а оце з весною хотів назад ставати на роботу. Коли се здибають мене шандарі, он ту за майданом. А ти відки, дзяду? А кажу, з Волощі. Що то ти не знаєш, що тепер заказано чужим дідам ходити по селах? Кожне село має само свого діда вдержувати, а волочитися не вольно. Та я кажу, не дід, я тільки ось кілька разів пішов випросити кусник хліба, бо слабував, заробити не міг. Але де там, не дали мені договорити. Ще один, дай йому Боже, царство небесне, в потилицю гопнув так, що аж єм лисого вола побачив, та й потягли до староства. Ну, А тут пан заступник старости, самого старости не було, вмер, навіть не переслухав мене, а нараз, а зараз віддав до малого суду за волоцюжство. Засудили мене на дві неділі арешту і на цюпас до мого села. Відсидів же я ті дві неділі, а відтак мене перевели сюди, та й ту я вже Богу Небесному дякувати, от у п'ятницю буде півтора місяці, як кисну. А нібито рахується, що не на карі, а ту най Бог заступить, щоби й кара така була. Пекла не треба, не то що. Та й не знати, доки то ще буде, доки ще то-то буде, бо ту якось не квапляться і гадки не мають. Ну і як же ви ту сидите раз у раз? Питав Андрій. На прохід то не пускають? Е, де ту який прохід? Відповів дід, усміхаючись. Але пускати пускають, щодень зрана йдемо місто замітати. Всі? Ні, от я та, та й Митро, ось от малий Бойчук, та й Стебельський он той у шматах, а більше ніхто. Ну, а решта? Не виходять ніколи на свіжий воздух? Та не виходять, хіба що часом оцей газда йде за місто, йде на місто за хлібом. Ну, а оцего старого жида та й тоту плачущу Магдалину в півтори штанці та й в півгуни, то нині лише що привели, то ще не знаю, що з ними буде. Та от жид, то він уже сидів там і у Бориславі що зо два місяці до цюпасу. То каже, що вже його папери прийшли, та й десь завтра, позавтра піде. Ми, ми оба добре ся знаємо, тягне борачисько. Зо мною кор був в Бориславі довгі роки, а тепер адіть усіх з Борислава женуть цупасом, хто не має книжки, та його злапали. Андрій поглядів на нужденне сухе лице жида, що, здавалося, немов зроблене з патичків і обтягнене бурим поморщеним саф'яном. Тяжке хрипіння в груді віщувало, що сьому чоловікові недовго вже жити на світі, а вся його постать аж надто голосно говорила, що й минуле його життя було не життя, а вічне нидіння та бідування. Щира то душа, говорив дальше дід, золоте серце, щоби сам не знати, в якій біді, то ніколи не, не буде перед другими розводити своїх жалів, а вже другого пожалує і поможе, чим може, і так, як рідний брат. То таких жидів ви небагато найдете, бігме, що небагато. От, звичайний, зріс межи нашими людьми, бідував, працював сам відмалу так, як наш чоловік, то тепер, якби не та борода, не, не пейси, та не то та бекеша, то по його натурі ніхто би не сказав, що то жид. Ну, а як же ви ту жиєте? Питав Андрій, розглядаючи ближе казню, до котрої його очі почали звільна привикати. Він побачив залізну піч, вмуровану до половини в стіну в головах того ліжка, на котрій дід, на котрім дід лежав, а на печі побачив великий житній хліб, який продають перед міщанки щодень на Дрогобицькім ринку.
Та як жиємо? Відповів дід. Хлібом жиємо, та й по всему. Самим хлібом? Самим хлібом? А теплого нічого? Е, паночку, вже Богу дякувати, півтора місяці, як в моїм роті не було нічого теплого. Та й відки ту взяти? Чоловік дістане на день тих чотирнадцять крейцерів. То що ж за них купиш? За десять крейцерів хліба на день мало, а ту би ще й солі купити, цибулі десь колись, та й по грошах. От а дідь, беру що другий день по такому хлібові. Коштує двадцять крейцерів. Часом мені з нього лишиться кусник на третій день, то вже тогди й купую сиру до цибулі. Якби гроші, то би мог, то би мож купити на місці теплих фляків, коли ж бо що мещина така, як долоня. Коли ж бо що мещина така, як долоня, та й п'ять крейцерів, що, що я тим наїмся? Волю вже цибулі купити, то маю того ціле наруччя. Є що до хліба на цілий день. А от тоті другий ні в року, то й того не мають. Як возьме один з другим той хлібець за десять крейцерів рано перед себе, то не лишить і кришки, з'їсть усе, а відтак чекає аж до другого рана. Лиш от той бойчук робить так, як я, що бере великий хліб на два дні, то ще якось виходить. Але він би міг ліпше стояти, бо не може їсти того сухого хліба. Тільки що тоті ту, дід показав ногою просто в себе на сплячого скуленого хлопця, тоті забирають у него. Свій з'їдять рано, а з полудня до него є, так як до своєї комори. Митре, давай хліба. А він дурень дає. Та що, я буду хліб держати, а вони будуть голодувати? Відозвався дзвінким голосом Митро, і чудовий лагідний усміх розлився по його хорошім лиці, заіскрився в його великих очах, додаючи їм ще більше краси й принадності. Ну-ну, ти, дурнику, повидів би ти, що би вони тобі сказали, якби вони мали, а ти не мав та голодував. Випросив би ти у них, але хіба каменя голову пробить, провалити. Та що? Сказав Митро попросту. То я би й не просив у них. А ти за що то? Спитав Андрій Митра, обертаючись до нього. За що тебе сюди затащили? Кому ти голову провалив? Митро засміявся. Та нікому, сказав він по-бойківськи, протягаючи голос. А, мене взяли з Борислава, що книжки не маю. А ти відки? Та з Двінятча. Мама вмерла ще, за, ще на коляру, а тато відтак зачали пити, продали ґрунт. Далі хату задовжили, а то й осени взяли та й умерли. А я пак що мав робити? Ішли наші парубки до Борислава, та і я з ними. Ну та що я зароблю? Ні згодитися не вмію, ні потягнути не, зду, не здужаю. От хіба що млинка, та що з кибля вибирати? Та що з кибля вибирати? Ну то за то, ну то за то платили по штири, а найбільше по п'ять шусток. Перезимував я там якось, а на весну хотів іти, на, де, хотів іти де в службу, аж ту мене взяли. І довго сидиш? Та вже от місяць, сказав Митро спокійно своїм рівним, дзвінким, мало що не дитячим голосом. Ми тут всі з Борислава, говорив далі Митро, лише от Стебельський ні.
Ну, той собі, правду сказавши, сам біду найшов, сказав сумно всміхаючись дід. Учений чоловік, гімназію кінчив, усі класи, а тільки, видите, ту, дід помотав долонею коло чола, щось йому хибує. Писав у Самборі при старостві, відтак, каже, у якогось адвоката, а далі зовсім опустився. Діду, діду, перебив його в'ялий, мов півсонний голос Стебельського. Та говоріть бо по правді, що то значить зовсім опустився? Як то я так зовсім опустився? Дід усміхнувся. Та видите, сказав він до Андрія, почало його щось, по його, почало його щось гризти та лоточити всередині. Що се? Що се, каже, я роблю? Пишу оту, а до чого те писання здали? Тільки люди від него плачуть та проклинають. А я за те ще від них гроші беру. Ну і так йому ті людські сльози збридли, збридили писання, що взяв та й покинув. Своє панське шмаття попродав і почав усе сам собі робити. Гляньте лише на його мундир. Все він сам собі таке викравцював. Чоловік, котрий у всьому сам собі, чоловік, котрий у всьому сам собі не може вистарчити, проговорив знов Стебельський, вперши блудний взір у темний кут казні, мусить затягати довг у других, а хто затягає довг, той довжник, мусить віддавати. А як немає що віддавати і не знає, як віддавати, а ту вірителі, хлопи, баби плачуть і клянуть, спати не можна вночі, страшно, все чуєш плач і прокляття, а найгірших, а найгірше ті діти, такі нужденні, голі, попухлі, і не клянуть, тільки плачуть і вмирають, як мухи гинуть. Я через два роки заснути навголос не міг, усе той плач уночі чув, і мусив покинути все, а як почав сам собі вистарчати у всім, то легше стало. Як же ж ви самі собі вистарчали? Запитав його Темера. Як? І Стебельський звернув свої мляві очі на нього. Попросту. Роблю лиш те, що на пожиток іде, коплю, воду ношу, худобу пасу, їм тільки те, що зароблю, одягаюся в те, що сам собі зладжу, сплю на землі, а перша річ м'яса не їсти і пера до рук не брати, бо м'ясо доводить чоловіка до дикості, а перо в людських руках стається страшніше, ніж львові пазури, тигрові зуби і гадюча отрута. Ну, видите, сказав дід, коли Стебельський скінчив свою промову, все у нього такі речі по голові шибають. Ну, а так він хлоп здоровий, робочий, нема що казати, а щирий такий. Уже якщо робить, то всю силу, всю душу в те вкладе. Отже, кажу вам, покинув панство і наймився у якогось господаря на службу. Та що і там не міг довго витримати.
Та ба, та як його витримати, сказав рівнодушно Стебельський. Коли господар багач слуг понаймав, сам нічого не робить, а слугу скоро що-небудь та й трах у лице. Отаке його всюди було, сміючись, сказав дід. Зовсім так, як то приповідають, що дурня і в церкві б'ють. А шкода його. Вчений чоловік з попівського роду, і книжки має ще свої, читати не зарікся. Навіть сюди з собою привіз, та поліціяни відібрали. То відки ж він сюди приїхав? Та чуєте, з Самбора, там у Самборі він жив довгі літа, ніхто йому нічого не казав, аж нараз сеї весни зачув якось, що поклич, покличся стала, покличся стала, кличуть резервістів до цирки. А він, бачите, родився в тутешнім циркулі та й узявся, приїхав сюди, ніби до войска ставитися. А в, а в нього вже апшит є, ще ніколи, ще, від, ще відколи пальці відморозив. А він же як пальці відморозив? Кажу вам, у нього в голові теє. Ну, розказував мені, іду я раз зимою, а мороз був тріскучий. Іду до Самбора десь з якогось села, а на дорозі якесь залізо лежить, штабик кусень чи що. Я кажу, гадаю собі, чиясь згуба, треба віддати до поліції, най оголосять. Та й дурень узяв те-то, то-то залізо в голу руку і ніс більше, як милю. Півтори милі, поправив рівнодушно сам Стебельський, котрий, лежачи на землі, слухав сеї бесіди. Андрій озирнувся на нього, а дід балакав дальше, немов то й нічого його не обходило, що Стебельський слухав його бесіду. Приносить до поліції, а там усі в сміх. Ба далі хочуть брати від нього те залізо, а ту гоп, залізо прикипіло до руки. Зараз його до шпиталю, але що не було, але що не було ради, мусив доктор відрізувати пальці. Стебельський, мов на ствердження сиї бесіди, підняв догори праву руку, на котрій усі пальці були поврізувані по перший кичеринок. А шкода його, вчений чоловік, та й нікому нічого злого не вдіє, спокійний, також його мають вести на, на те місце вродження. На місце вродження вже ось місяць сидить. Та й ще держить його ту в такій муці і не досить на тім, щодня дають йому чотирнадцять крейцерів з його власних грошей. Бо як його поліціяни спіймали, так і на двірци. Скоро йну прийшов, приїхав, скоро йно приїхав, то відобрали тутка у нього той апшит та й тридцять дев'ять ринських із тих грошей його й годують. І свідоцтво шкільне з восьмої класи, доповнив Стебельський. Три книжці, тридцять дев'ять ринських і свідоцтво шкільне з восьмої класи, пробубонів ще раз, немов учився на пам'ять цього речення. А відтак підвівся на підлозі, сів і, обертаючи своє біляве лице без барви і без виразу, до Андрія спитав: «Et Dominus intellegit Latine, intellego, et Germanice intellego. Und Sie, Sie kennen die allgemeine Geschichte von Gindele?»
Die hat man mir abgenommen. Drei Bände, Geschichte des Altertums, Geschichte des Mittelalters und die, die Geschichte des neuen Zeit. Вчений чоловік, розумна голова, лепотів сам про себе дід, та й шкода його, що так пішов. То вже така їх фамилія, і мати небіжка так, так пішла. Et quas scholas dominus absolvit? Питав дальше Стебельський. Я був, я був у Львові на філо, філософічнім виділі. Ergo philosophia maiore. Ні, сказав Андрій, філософія одна, нема меншої аби, а, ані більшої, хіба є менше фальшива і більше фальшива. Впрочем, і то ще Господь святий знає. Стебельський слухав тих слів з випуленими очима, немов не розумів з них і одної йоти, відтак схилив голову і ляг назад на мокру, слизьку від харкотиння підлогу.